Колеги, вітаю вас. Згідно реєстраційного листа зареєструвалося дванадцять депутатів на засіданні сімдесят першої позачергової сесії. Кворум необхідний для прийняття рішень є. Оголошую відкриття сімдесят першої позачергової сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Пропоную затвердити склад лічильної комісії в кількісному складі три особи, в персональному складі голова лічильної комісії Савош Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Довбиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куліков Юрій Олександрович.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Драморецьку Тетяну Леонідівну. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи сесії. Провести сесію селищної ради за півгодини, для інформації до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Повідомляю вам, що розпорядженням номер дев'яносто О Д від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про скликання сімдесят першої позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів дев'ять питань та блок питань відділу комунальної власності, земельних відносин та житлово-комунального господарства п'ять питань. Всі питання пройшли профільні комісії. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
Дванадцять за.
дванадцять за. Порядок денний за основу прийнято. Також повідомляю вам, що під час підготовки до сесії виникла необхідність включити в порядок денний питання про звільнення заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради восьмого скликання. Пропоную включити в порядок денний це питання під номером один. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Під час підготовки до сесії виникла необхідність включити в порядок денний додаткове питання про затвердження авізо номер один від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропоную включити в порядок денний це питання під номером одинадцять. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Колеги, чи є запитання, доповнення, зауваження до проекту порядку денного? Е, немає. Е, тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому, загалом шістнадцять питань, та прийняти питання порядку денного за основу. За основу. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до самого порядку денного, починаючи з першого питання. Е, про звільнення заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Колеги, чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання перше порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження на посаді заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради восьмого скликання е,
Балана.
е, да, Балана Валерія Васильовича. Е, чи потрібна доповідь, колеги, чи немає?
Знайомі, все, ми добре, да.
Добре, ставлю на голосування питання друге порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять дев'яте роки. Колеги, чи будуть питання? Немає.
Знайомі все.
Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
дванадцять за.
Е, дванадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Колеги, чи потрібно е, нам про- проговорити тут стосовно цієї?
Знайомі, знайомі.
Ознайомились. Е, ставлю на голосування зазначене питання.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер двісті двадцять п'ять про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради меморіал Алея Слави. Е, Чи потрібно обговорення, колеги? Ні. Е, Ставлю на голосування питання п'яте порядку денного.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, Про наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер двісті двадцять шість про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради дитячого парку «Казка». Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання шосте порядку денного.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу до комунального підприємства «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради об'єктів благоустрою. Колеги, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання сьоме порядку денного.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення прав дітей Сергіївської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Колеги, чи потребує це питання обговорення? Нема... Ні. Ставлю на голосування питання восьме порядку денного.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження зміни доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки ка пе «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Колеги, чи потрібно обговорення? Не потрібно. Ставлю на голосування питання дев'яте порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження авізо номер один від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Колеги, по-, чи потрібно проговор-, проговорити? Ні. Ставлю на голосування питання одинадцяте порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Е, Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Паркова, п'ять, дроб чотири. Е, Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок сімнадцять штук цільового призначення, яких змінюється із нуль один нуль вісім земель для сінокосіння і випасання худоби у нуль сім нуль сім землі е, ділянки запасу. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасові споруди вулиця Чорноморська, торговельний павільйон номер один, номер один слеш два. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасові споруди вулиця Буджакська, торгівельний павільйон номер два, номер два слеш один. Ставлю на голосування.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне е, і останнє питання про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту під тимчасові споруди вулиця Чорноморська, торгівельний павільйон номер три. Ставлю на голосування.
дванадцять за. Рішення прийнято. Колеги, порядок денний сімдесят першої позачергової сесії восьмого скликання Сергіївської селищної ради вичерпано. Оголошую закриття сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Колеги, я вас прошу на